Вітаю, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо вечірній випуск новин 21 січня з новин з фронту. Станом на 17 годину сьогодні обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. Нагадаємо, минулої доби окупанти 5 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України.
Ну, а Офіс Генерального прокурора оскаржив рішення на запобіжний захід Петру Порошенку. Вони, як попереднього разу, просять арешт для Петра Порошенка з альтернативою застави на 1 мільярд гривень. Поки невідома дата засідання, де буде розглядатися апеляція на рішення Печерського суду. Нагадаю, що Петра Порошенка підозрюють у державній зраді.
Зустріч Ентоні Блінкена та Сергія Лаврова завершилася в Женеві. Вона тривала 1,5 години. Очевидно, що триватиме далі, дипломатичні перемовини триватимуть далі. Блінкен сказав Лаврову, що США готові до жорсткої відповіді, якщо Росія знову атакуватиме Україну. Зацитуємо Ентоні Блінкена. «Ми віддані цьому шляху, мирному вирішенню наявних протиріч, ми віддані дипломатії та діалогу, але якщо Росія вирішить вчинити акт агресії проти України, ми готові до єдиної, швидкої та жорсткої відповіді», сказав держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Лавров також підтвердив, що зустріч була проміжною і наступного тижня очікується письмова відповідь на пропозиції Росії щодо безпеки. Пропозиції Росії щодо безпеки стосуються нерозширення НАТО на схід.
Загалом то домовились знову ж таки домовлятися.
Домовлятися.
Так, а тим часом з ковідом в Україні стає гірше. Івано-Франківщина з 24 січня переходить до червоної зони. Нагадаю, що за минулу добу в Україні було виявлено понад 20 тисяч нових випадків захворювання COVID-19. Що таке червона зона? Ви можете дізнатися у нас на сайті більше, які обмеження передбачає червона зона. Ну, справа в тому, що ці обмеження можуть і вас не стосуватися, якщо ви повністю вакциновані або йдете на масові заходи або в заклади публічні з підтвердженим негативним тестом або з довідкою, що ви вже перехворіли на COVID-19. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Для цього ви можете зайти на сайт, там є червона кнопка Donate і знайти там всі реквізити для цього. Ну, а з вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, бережіть себе.